Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось прийшла нам посилочка з магазину "Ековулик". Я заказав, точніше, ми двох з товаришем заказали по два вулики. Комплектація: два корпуси на рамку 300 і один магазин на 145. На даний момент, на сьогоднішній день, на листопад місяць, це найменша ціна по всій Україні. Вулик нам з доставкою в такій комплектації: січане дно, криша, два корпуси, піддашник. Обійшлася нам 1700 гривень. Один вулик. Дуже прикро, що все дорожчає, а мед стоїть на місці. Добре, потім побачимо їх у зібраному виді. Бажаю всім здоров'я і вітаю всіх на пасіці в яру. Ось у нас є отакий вулик. Він легкий, дешевий. Він коштує менше 100 гривень. Ось, допустимо, якщо невеличка поломка, вирізав, і все, і вулик знов у дії. Ну, я на даний момент не про цей вулик. Ми купили в "Ековулику" такий дерев'яний. Ось таке дно, дно сітка, задвижка. Чудово. Склав такий корпус. Ось такий корпус. 10-рамочний. А ну як? О, все чудово. Другий корпус. Другий корпус. У нього в комплектації ще йде магазин. Хорошо сіло. Піддашник. І ось така криша. Тут, звичайно, треба двоєчку пінопласту накрити. Ось така комплектація. На даний момент такий вулик коштує з доставкою 1700 гривень. Якість непогана. Купив два таких вулики. Добре. До побачення.